Станом на сьогодні в Україні успішно працює понад 178 пекарень, у Польщі 11 і по одній в Словаччині та США. Такий масштаб став можливий завдяки декільком ключовим факторам. По-перше, стандартизований продукт і потужна підтримка франчайзі. По-друге, централізована логістика, контроль виробництва і сильна операційна система. По-третє, гнучкість у форматах: кіоски, повноцінні кав'ярні, фудкорти, а також локальна адаптація за кордоном. Меню адаптується під місцеві смаки, наприклад, у Польщі менше солодкого, більше м'ясного. Сьогодні франшиза працює у 43 містах України і активно розвивається в Європі та США. За 2024 рік було продано понад 12 мільйонів круасанів і більше 5,5 мільйонів чашок кави. Львівські круасани – приклад українського продукту, який правильно упакований, масштабований і адаптований до європейського споживача. Середній чек демократичний, продукт готується при гостеві за 3-5 хвилин, асортимент охоплює сніданки, обіди, десерти, все з мінімальними залишками та простим складом. А ви куштували львівські круасани? Як вам? Що хотіли б покращити? Діліться в коментарях. А також пишіть, про які українські бізнеси вам було б цікаво дізнатися ще.